Доброго вам здоров'я, шановні! 10 вересня. Православна церква сьогодні шанує мучениць Мінодори, Мітродори та Німфодори. А ще сьогодні ми згадуємо преподобного Павла Слухняного або Павла Послушного Печерського. Святі Минодора, Митродора та Німфодора були трьома рідними сестрами з Віфінії, і жили вони на початку VI століття. Ці дівчата присвятили своє життя молитвам та служінню Богові, оселившись в пустелі, де молилися і постилися. Але їхній спокійний шлях тривав недовго. Правитель Фронтон дізнався про святих сестер і наказав схопити їх. Він хотів, щоб вони зреклися своєї віри, але сестри залишилися непохитними. Через свою відданість Христу вони стали мученицями, їх закатували. Коли ж спробували спалити їхні тіла на багатті, несподівано пішов сильний дощ, що загасив вогонь, а блискавка вдарила у Фронтона його слуг, заподіявши їм біду. Християни, побачивши це диво, забрали тіла святих і поховали їх з великою пошаною. В народі цей день називали горобиновим. Люди йшли до лісу збирати горобину, щоб прикрасити нею свої домівки. Вважалося, що це принесе щастя і благополуччя. Так наші предки шанували пам'ять святих сестер і вірили в силу горобини, що приносить удачу. В цей особливий день наші предки залишили нам кілька цікавих прикмет. Наприклад, якщо взяти гілку горобини і намалювати навколо себе коло, це допоможе позбавитися від поганих снів, надаючи спокійний та безтурботний сон. Ще одна народна прикмета говорить наступне. Якщо поставити горобину на столі, вона принесе щастя в будинок. Цей простий жест може наповнити вашу оселю радістю та благополуччям. В разі, якщо горобина родить багато ягід, це сигналізує про те, що осінь буде сирою, а зима суворою. Така ознака погоди допомагає передбачити майбутні погодні умови. Також сьогодні, якщо гуси летять високо, це може бути ознакою того, що осінь буде тривалою і затишною. Високий політ птахів вказує на продовження теплого сезону. А якщо на вулиці йде дощ в цей день, то варто чекати теплих і приємних днів у вересні. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами ще більше дізнаємося про українські справжні стародавні вірування, знання, традиції та обряди. Все, що стосується дня сьогоднішнього, 10 вересня. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, ще розповім, що сьогодні не можна робити. І щоб про все це дізнатися, обов'язково додивіться відео до самого-самого кінця. Ставте лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал та пишіть довгі-придовгі коментарі. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам України за цей чудовий день, цю чудову нагоду нам з вами сьогодні говорити справжньою українською мовою про наші рідні традиції. Слава Україні! І я починаю.
Сьогодні в народі останній день, коли можна збирати полин. Ця рослина, що в народі також відома під іменем Чорнобиль, має свої особливі властивості. Гіркий та міцний запах полину відганяє комарів, бліх, вошей та міль. З давніх давен з цієї трави в'язали віники для прибирання та миття у лазні. Та й не тільки для цього її використовували, цю траву. Під час епідемій чуми, холери і тифу наші предки обкурювали полином хати, щоб очистити та знезаразити повітря. В народі ж полин був більше, ніж просто бур'ян. Легенди оповідали про його магічні властивості. Одна з таких легенд розповідає про дівчинку, що пішла до лісу по гриби та заблукала. Звалилася вона в глибоку яму, де зустріла гадюк і побачила великий блискучий камінь. Змії не їли нічого, але коли голод починав їх морити, лизали той камінь, і голод щезав. Дівчинка, спробувавши камінь, теж утолила голод, а ще отримала дар розуміти мову тварин та рослин. З весною гадюки почали розповзатися і, сплітаючись у сходи, вибралася з ями їхня цариця, а разом з нею і дівчинка. На прощання цариця змій порадила: «Ти тепер знаєш мову всіх трав, розбираєшся, що від чого лікує, але ніколи не кажи «Чорнобиль», бо все одразу забудеш». Але, повертаючись додому, дівчинка почула запитання: «А що це за трава з чорним листям?» І, не замислюючись, відповіла: «Чорнобиль». І як тільки це слово вимовила, так одразу всі знання і втратила. Ось чому полин Чорнобиль в народі ще називають забудкою, бо ж пам'ять про таємниці, що вона зберігає, легко втратити, як тільки вимовиш її ім'я. Сьогодні Православна церква шанує преподобного Павла Слухняного Печерського. Був такий собі монахом в Києво-Печерській лаврі. Жив він, кажуть, у 12-13 століттях. Його прозвали Слухняним, бо він був дуже відданий послуху та зреченню власної волі. Жив він у ближніх печерах, де й зараз його мощі спочивають. Павло був відомий своїм аскетичним життям, постом, молитвою та працею. Про його життя відомо небагато, але є кілька цікавих фактів. Наприклад, одного разу він перемішав рукою киплячу смолу і не отримав жодного опіку, що вразило всю його братію. А деякі ченці сприймали його як богоносного подвижника, інші ж ставилися з недовірою. Проте за молитвами їм було показано, що Павло є істинним подвижником. Перекази свідчать, що преподобний Павло послушний або слухняний ще до прийняття ангельського образу в Печерському монастирі був досить неслухняною людиною в світському житті. Але після того, як він став ченцем, він став покірливо виконувати найважчі послухи, які йому доручав настоятель. Преподобний Павло ніколи не залишався бездіяльним, навіть коли не виконував чернечі обов'язки. Він молов зерно на жорнах, витрачаючи свою фізичну силу на цю тяжку працю, і при цьому не переставав підтримувати невпинну внутрішню молитву.
За своє праведне житіє він був канонізований православною церквою і зарахований до лику святих. Його чесні мощі спочивають в дальніх печерах Києво-Печерської лаври. Частина святих мощей преподобного Павла Послушного також зберігається в Нижній церкві всіх святих землі Волинської Свято-Покровського собору міста Рівне. Тут цей святий угодник Божий вважається одним із покровителів кафедрального храму. В день пам'яті преподобного Павла Слухняного або Послушного в храмах відбуваються спеціальні богослужіння, під час яких віряни моляться за душі померлих і просять заступництва святого. Цей день особливо важливий для тих, хто здійснює паломництво до Києво-Печерської лаври, щоб поклонитися його святим мощам. В монастирях та храмах також читають житіє преподобного Павла, згадуючи його подвиги та приклад життя. Його постать є символом духовної стійкості та безумовного служіння, що відображає ідеали православного чернецтва – смирення, послух, молитва та відданість Богу. Що не можна робити 10 вересня? Сьогоднішній день треба присвятити смиренню. Суперечки, дратівливість – це особливий гріх сьогодні. Не ображайтесь ні на кого та не сперечайтеся зі старшими людьми та на роботі. Це до добра не доведе. І для дітей сьогодні є заборона на непослух. А ще сьогодні існує заборона, що дітям не можна тріпати мокрими руками. Кажуть, що це не просто так, а за цим стоїть давня легенда. Колись у давнину чорт жив собі на небі, але якось трапилося таке, що він звалився на землю. Огледівся кругом, а навколо ні душі, тільки тиша. Пішов він тоді до Бога і каже: «Дай мені, Господи, військо». Бог подумав та й відповів: «Вмочи руку в воду, тріпни, і буде тобі військо». Чорт послухав, у воду руку вмочив, тріпнув, і отут вони, чорти, наче з неба посипались. Тепер вважається, що тріпать мокрими руками – це наче чорти розводити. І їх і так до біса багато, не треба більше. Тож і кажуть, щоб дітки цього не робили, бо не варто дратувати нечисть. Ось ще кілька важливих заборон на сьогодні. По-перше, не пришивайте гудзики, бо це може накликати біду. Також не виносьте сміття. Кажуть, що це може принести в дім погану енергію. Ще одна прикмета дня сьогоднішнього – не треба вирушати в далеку дорогу, щоб уникнути можливих труднощів та небезпек. І нарешті будь-які великі зміни в житті краще відкласти. Вони можуть спричинити несподівані проблеми або незадоволення. Не слід сумувати, плакати або згадувати старі образи, адже це може лише примножити негатив у вашому житті.
Особливо жінкам не рекомендується сваритися з чоловіками, бо ті, хто порушить цю заборону, можуть опинитися в сльозах. Також важливо не бути скупим, інакше ви ризикуєте потрапити в ситуацію, коли самі будете потребувати допомоги. В народі вірили, що цього дня не можна зашторювати вікна, але це тільки вдень, щоб сонячні промені, які вже сонечко потихеньку від нас відходить, щоб вони могли зайти всередину і вигнати негативну енергію, якщо вона накопичилася в хаті. Іменинники сьогоднішнього дня – це люди з наступними іменами: Павло, Петро, Андрій, Климент, Пульхерія та Євген. Ім'я Євген має грецьке походження і буквально означає благородний або знатний. Це ім'я було колись дуже популярним серед аристократів і має доволі багату історію, пов'язану з багатьма відомими особистостями. Євген зазвичай врівноважений, добродушний і миролюбивий. Він має сильне почуття справедливості і часто прагне допомагати іншим. Серед позитивних якостей можна виділити працьовитість, інтелект, доброту та благородство. Іноді Євген може бути занадто вимогливим до себе та оточуючих, що може призводити до конфліктів. Ось такий день сьогодні, надзвичайно цікавий, шановні глядачі. І ще хочеться додати кілька слів про те, що зашторювати вікна можна чи не можна. Я вам так хочу сказати, це вже якась забобона більш нова, більш свіжа. Я думаю, що вона десь з початку ХХ століття, тому що раніше, в принципі, теж вікна не дуже та й зашторювали. І справа навіть не в тім, що не було чим зашторювати, просто що самі вікна були дуже маленькі наших предків, наших пращурів. І це було вже не так давно, насправді. Ну, 19 століття, там, 18 століття, от в ці віки віконечка, особливо в хатах, в селі, були дуже маленькі. Чому? Це допомагало зберегти тепло всередині хати. І, до речі, двері так само робили в ті часи дуже невеличкими. З тієї ж самої причини, коли взимку топили піч, берегли тепло і не дозволяли тепло виходити з хати. Через те і віконечка маленькі були, і двері маленькі були. Через те, в принципі, я, звісно, знаходжу такі заборони, забобони, там, що треба відкрити вікна чи закрити вікна, але це все, мені здається, щось таке вже більш актуальне, більш сучасне. Це не те, що прийшло з глибини віків, це точно, ну, на мою думку. І, до речі, ну, якщо я такі свідчення знаходжу, це дійсно етнографи початку ХХ століття про таке пишуть. А ті, що досліджували раніше, там такого взагалі нема, бо ці вікна, ну, там не було чого відчиняти. Ось, а ми з вами давайте вже завтра зустрічатися, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Буде дуже цікавий день, буде дуже багато цікавих оповідок про цей день. Традиції, вірувань, знань, заборон та забобон. Я дякую вам за перегляд ще раз. Вибачте, що в таких умовах доводиться записувати відео. Сподіваюсь, у вас світло є. До речі, напишіть в коментарях, чи у вас є світло, чи нема.
Дуже цікаво почитати, з якого ви регіону так само, бо я в Києві знаходжусь, у нас тут зі світлом просто якась зараз нехороша ситуація, не хочеться іншими словами говорити, ну нічого страшного. Наші предки якось жили при свічках і жили, і жили. І ми потерпимо. Головне, що ми на своїй рідній землі, що ми при своїй армії, що ми годуємо власну армію, а не армію ворога. І це дійсно варте того, щоб продовжувати боротися, боротися за себе, за свій народ, за свої традиції, за свою пам'ять історичну українську і за майбутнє України, бо минуле наше – це є наше майбутнє. Якщо збережемо пам'ять про минуле, то спокійно пройдемо у майбутнє. Дякую вам ще раз за перегляд. Слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі завтра.